Всім привіт! Це перший урок з безкоштовного курсу "Контекстна реклама. Вхід у професію". Якщо ви новачок і хочете зрозуміти, що таке Google Ads, ви в правильному місці. Мене звати Юрій Скаковський, я понад 10 років працюю в інтернет-маркетингу, починав свою кар'єру з позиції стажера, зараз знаходжусь в даний момент часу на позиції Team Lead PPC, тобто управляю відділом PPC. Також маю великий досвід саме і експертизу в контекстній рекламі останні роки, тому в мене є гарна експертиза і досвід, який я можу вам передати. Працював з дуже великими бюджетами, зараз в моєму управлінні знаходяться бюджети понад $1,5 мільйона в місяць. Будував команди, також працюю як консультант окремо, консультую бізнеси, допомагаю новачкам зростати і ділитись своїм досвідом через знання. Тому сьогодні такий от курс, він безкоштовний, ще раз наголошую на цьому, для того, щоб ознайомитись, а попереду буде більш повний шеститижневий курс з практикою, сертифікацією і реальними навичками роботи з контекстною рекламою. Взагалі, що таке контекстна реклама? Хочу просто пояснити, це реклама, яка показується на запит користувача у момент потреби. Тобто, якщо порівнювати з таргетованою рекламою, в таргетованій рекламі є інтерес, тобто здогад про цей інтерес, ми відображаємось там в момент цього інтересу. Тут є потреба, і людина, яка шукає певний продукт, наприклад, ми зараз спробуємо це знайти, купити, наприклад, ноутбук, да? І ми можемо побачити контекстну рекламу. Зверху у нас є торгова рекламна кампанія, у нас також бувають пошукові рекламні кампанії, YouTube, Demand зараз, Display Network і PMAX кампанії, які об'єднують всі ці типи рекламних кампаній. Я трішки далі буду розказувати окремо про всі ці види рекламних кампаній більш деталізовано. А зараз хочу зупинитись на тому, чому Google Ads – це потужний інструмент для бізнесу і чому саме контекстна реклама дуже гарно підходить для старту і для того, щоб швидко отримувати продажі. Продажі або ліди. <clears throat> Дивіться, Є пошукові запити, вони фіксуються, кожен місяць є певна кількість попиту на ринку, і ми можемо з цим попитом в певних нішах працювати. Кожна ніша вона унікальна, там є свої певні правила, є певні свої аукціони, які працюють, але суть всюди одна. Плюс, якщо ми порівняємо знову ж таки з таргетованою рекламою, то ми б'ємо дуже широко, там ми працюємо з різними групами, да, тобто це може бути широка аудиторія, може бути інтереси, може бути Advantage plus Shopping зараз дуже популярний тип рекламних кампаній. А тут ми працюємо саме з цільовим трафіком, зачасту саме з таким теплим трафіком, це не холодний трафік, як в Мета. Зачасту є окремі типи рекламних кампаній, як YouTube кампанії, Demand Gen та Display кампанії. Ми можемо там робити холодний трафік, і, до речі, дуже непогані результати отримувати. Але треба вміти працювати з цими видами трафіку і в цілому розуміти, що для цього потрібно. Дивіться, в чому ще плюс контекстної реклами – це точність аудиторії, оплата лише за клік, зачасту це CPC модель, тобто ми приймаємо участь в аукціоні, де є теж такі конкуренти, і в залежності від моделі ціноутворення CPC ми платимо різну ціну за клік. Це ще залежить від ніші, від певного ринку, тобто збуту, наприклад, ринок США там по запиту lawyer в Нью-Йорку, там може бути і 60, і 80 доларів за клік ціна, тому що висококонкурентна ніша і ринок просто перегрітий. Бувають там ніші менш конкурентні, більш конкурентні, все це ми будемо вивчати і окремо проходити в залежності від того, на чому будемо фокусуватися. З плюсів також є повна прозорість даних, тобто ми отримаємо ці дані, ми їх можемо аналізувати, розуміти, що працює, що не працює, і далі вже масштабувати. З мінусів платний канал, бюджет потрібно витратити одразу, конкуренція у деяких нішах дуже висока, це те, що я вам назвав. Потрібно вчитись, тобто реклама може не працювати без правильних налаштувань, Ну, це так в цілому логічно, той же PMAX кампанії, ми можемо їх оптимізувати, правильно з ними працювати і знаходити правильні моделі і best practices, які вже працюють. Просто на цей момент часу вони вже сформовані, вони вже працюють, і ви можете їх використовувати далі і просто імплементувати. Звісно ж, ця ніша постійно розвивається, постійно оновлюються якісь нові фічі. Це нормально, але в цілому працює одна і та сама методика, яка постійно діє. Якщо порівнювати, наприклад, з SEO, то для SEO там мінімум 3-6 місяців для входу потрібно зробити внутрішню оптимізацію сайту, потім працювати над зовнішньою оптимізацією сайту і постійно дивитись над різними параметрами, аналіз всередині самої ніші. Тобто, якщо тут у нас є просто сформований перелік даних, сформований перелік різних інструментів, які ми використовуємо, і best practices, то ми одразу можемо робити якісь результати, потім їх поліпшувати і потім далі масштабувати. Взагалі, дивіться, якщо ми підемо далі, я зараз покажу на прикладі, наприклад, купити ноутбук, купити холодильник, да, купити холодильник Київ. У нас тут є пошукова видача, це в нас справа йде торгівельна видача торгових рекламних кампаній. Вони ж можуть бути PMAX, як і тут в цілому, але давайте сфокусуємось на тому, що це пошукові та PMAX та торгові рекламні кампанії. Зверху в нас три перших позиції, зачасту до чотирьох позицій, здається, перш зверху йдуть в рекламній видачі. Тут у нас йдуть окремо extensions, тобто доповнення, розширення оголошень, які ми можемо використовувати. Тут у нас йдуть headlines, і тут у нас знизу йдуть descriptions. Тут у нас знаходиться сам URL і назва рекламної кампанії плюс і логотип. Зараз ми також можемо додавати в extensions images, тобто в розширення можемо додавати зображення і використовувати їх теж в рекламній кампанії. Плюс за рахунок того, що от такі от розширені extensions у нас використовуються, в даному випадку це сайт-лінки, тобто окремі лінки, які ведуть на сайт, ми можемо використовувати це як окремі такі пункти переваги і якісь конкурентні переваги перед іншими нашими конкурентами.
Так, в цілому тут показав. Дивіться, якщо дивитись більш деталізовано, то в нас є запит "Купити холодильник Київ", він відображається в рекламній видачі. Він може бути, в залежності від того, як ми інтерпретуємо рекламну кампанію, да, він може бути там в різних типах співвідношення, тобто там в точному, фразовому або широкому типі співвідношення. В залежності від цього ми можемо відображатись по різним типам ключових слів. Я далі буду про це більш деталізовано розказувати і далі буду на це звертати увагу, щоб розібрати кожен пункт реклами, пошукової в тому числі, і розказати це більш детально на прикладах, на свіжій інформації і на тому, як це працює. Тобто, чому свіжа інформація? Тому що, наприклад, декілька років тому в нас працювали ключові слова в чотирьох типах співвідношення. Це був точний, фразовий, широке з модифікатором і широке. Зараз цього вже немає. Виключили широке з модифікатором, все це змінилось і постійно змінюються якісь оновлення. Там, наприклад, не було PMAX кампаній, да? Були торгові, потім були розумні пошукові кампанії, Smart Shopping кампанії, і потім вже з'явились PMAX кампанії. Кожен по-різному інтерпретує це, кожен по-різному з цим працює. Я, наприклад, використовую західні практики і західні реальні кейси, на яких побудовані всі ці речі. Тобто, виходячи з цього, я будую базу і на основі цього далі вже розказую свої знання і ділюсь своїм досвідом. <clears throat> Наступного разу, на наступному році, я покажу практичний захід у кабінет Google Ads, розкажу більш деталізовано про структуру рекламного кабінету, покажу, як це зсередини працює, і далі поведу вас по цьому курсу. Також я хочу нагадати, що це лише перший урок і перший крок. Взагалі попереду також буде великий курс, він буде на 6 тижнів глибокої практики. Це буде контекстна реклама для початківців. Зовсім скоро почнеться відкриття цього курсу, і я зможу більш детально його презентувати і розказати більш деталізовано все це. Тому дякую всім за урок і радий буду почути якийсь фідбек, коментарі. Підписуйтесь на мій канал, я буду ділитись корисною інформацією, можливо, якимись кейсами реальними, практиками, які я теж здобуваю, і буду розказувати про це на своєму YouTube каналі. Дякую за увагу і до зустрічі!